Мабуть, до Америки, в Карпати і, мабуть, ще в Германію хочу. Просто хочу побачити, як там живуть люди.
Я б полетів до страни Франції. М, Я дуже хочу подивитися на Ейфелеву вежу і погуляти просто по Франції.
Я хочу поехать в Болгарию. Там, там море есть, бассейн, еще пляж еще есть, батуты есть.
У С Ш А. Тому що там є багато м, пору- споруд і багато людей е, кажуть на англійському.
Я би хотіла у Польщу, тому що там моя тьотя і мої е, брати. брати. К своей бабушке Оле. Вона, я не знаю, де вона, в якійсь другій стране. Її Оля зовут.
М, Я поїхав би до своїх родичів у Приморськ.
Поїхав в Америку, потім е, в Китай та Францію.
Я б полетіла туди, де спокійно та можна відпочити.